Проламаний череп – так з'ясовували стосунки у волинському селі. Інцидент стався пізно ввечері 23 квітня. У скоєному підозрюють жителя села Бодячів Ківерцівської громади. Поки будуть розслідувати побиття, вирішували, що ж робити із хлопцем.
Така халепа із Миколою вперше. Його підозрюють у побитті, та ще й якому. Слідчі вважають, що хлопець, нібито будучи під алкоголем, побив знайомого палкою і руками. Буцімто були на узбіччі дороги біля хати. Виникла суперечка, а далі добалакалися до відкритої черепно-мозкової травми і перелому кісток черепа. Хлопець каже, що, мовляв, то інші побилися.
Ну, сталася така розборка. Він, ну, набрав, просто попросив, просто і не знаю. Далі вони самі побилися, і просто я заступився. І все. Я нічого не робив там. І так і вийшло. Там щось вони не поділили.
Потерпілий тепер уже вдома.
Не перебуває в лікувальному закладі, а перебуває на лікарняному вдома за місцем проживання.
А які саме там тілесні ушкодження?
Перелом зламу кісток черепа і забійні рвані рани по тілу.
Через що саме стався конфлікт, прокурор говорити не хоче. У Ківерцях хлопцеві дали домашній арешт. Втім, прокурор та слідча наполягають, аби його взяли під варту.
Можливість впливати на свідків та потерпілих в даному кримінальному провадженні, оскільки всі свідки, які були присутні під час вчинення кримінального правопорушення, є знайомими пана Ремети. А із одним із них, зокрема паном Купчином, останній перебуває в родинних відносинах. Тому, на думку сторони обвинувачення, саме наявність таких ризиків зумовлює необхідність застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою.
Хлопець працює вантажником. Його роботодавці відгукуються про нього лише схвально.
Немає пояснень у вас?
Немає.
А яке ваше ставлення до скоєного?
Не можу сказати, страшно. Не скажу. Я не можу.
Ви раніше судимі були?
Ні.
Тепер же, якщо доведуть вину, юнак ризикує опинитися у в'язниці і провести там від 5 до 8 років. Поки що його залишають під домашнім арештом. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.